Вітаю вас, любі мої малята! Сьогодні наша паперова скринька нам ще щось приготувала. І що ми зараз побачимо? І так, картон. І багато листя. Ось погляньте, який листочок з клену. Ось які красиві листя. Ось листочок з вишні. І ще ось такі красиві маленькі листочки. А знаєте, що ми з них зробимо? А ми можемо з них зробити рибку. Зараз я викладу із листя, а потім ми приклеїмо. Погляньте, який буде чудовий хвостик. Ось це у нас буде хвостик. Ось буде в нас тулуб. Ось це малесенький, маленьке око. Так. А з цих листочків ми зробимо ось такі красиві, чудові плавці. Ось такі плавці, якими рибка буде, за допомогою яких рибка буде пливти. Так, а ці листочки нам поки що не потрібні. Так, ми і приклеїмо. Але спочатку, ось погляньте, тут такі великі стебельця. Ми їх відразу ножицями відріжемо, щоб вони нам не заважали. Ось так. І тепер можна буде приклеїти. Так, а тепер ми за допомогою двостороннього скотча можемо приклеїти ці листочки. Ось, нам не обов'язково весь листочок клеїти, ми можемо приклеїти лише серединку. Так, ось відрізаємо і зараз постараємося приклеїти. Ось так. Хвостик у нас вже готовий. Тепер приклеюємо тулуб.
Так, бачите, як гарно прилипає ось цей скотч, приклеюється. Так, тепер приклеїмо тулуб. Зараз ми приклеїмо плавники. Як?
Плавці.
Зараз ми приклеїмо плавці. Плавці в нас невеличкі, тому ми троши, трішечки скотчу відріжемо, нам його вистачить. Ось. Так. І так, ми приклеїмо ось так. Бачите, як гарно приклеюється скотч? Так, ось. І спочатку ми приклеїмо листочок, а потім уже відріжемо, тому що він дуже клейкий. Так, і ось у нас іще один плавець, щоб наша рибка гарно плавала у водоймі. Так, ось іще око. Так, приклеїмо останній штрих.
Погляньте, яка рибка в нас вийшла. Ось така рибка з таким красивим хвостиком і з такими плавцями. І вона попливла далеко-далеко в теплі краї. А на слідуючому нашому занятті ми ще щось зробимо із листя. Ми гарно-гарно подумаємо і зробимо іще якийсь виріб. А знаєте, кого можна зробити? Можна зробити чудового яскравого метелика. Тож на слідуючому занятті з листя зробимо метелика. До зустрічі, малята!